Майже всім відомо, що Закарпаття – край із надзвичайними краєвидами, могутніми горами, неабиякою культурою та звичаями. Наш край дійсно багатий та духовно найбільше. І тому зовсім не дивно, що в Закарпаття приїжджають досліджувати різні науковці, як от зараз. Київський інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського Національної академії наук України планує видати багатотомне видання про культуру всіх регіонів України, в тому числі і нашого Закарпаття. І етнологи цього інституту зараз перебувають на Закарпатті.
Ми, етнографи, працюємо в Інституті мистецтвознавства, фольклористики, етнології Національної академії наук України. Власне, це профільний інститут, який об'єднує багато спеціалізацій, які стосуються народної культури. Але, мабуть, одна з основних, яка вивчає культуру і побут, це все-таки етнологія, ну, плюс фольклористика. Е, зараз ми приїхали до вас, власне, втретє на Закарпаття. Ну, були і раніше, чи то з якоюсь власною ініціативою відпочивали, таке інше. А зараз приїхали суто з дослідницькою метою. Ми хотіли б скласти враження і зафіксувати ті звичаї обряди, які ще збереглися в побуті, власне, якісь новації, якісь трансформації в тому ж весільному обряді чи поховальному обряді зафіксувати. І в подальшому плануємо, звичайно, видання цих матеріалів. Ну, вже в якому форматі, то то вже буде видно. Настільки нам доведеться, нам вдасться зібрати е, всеохопно, скажімо, цей матеріал, адже для цього потрібна не одна експедиція.
Звичайно, що наша мета максимально обстежити цей регіон, максимально зафіксувати те, що збереглося, порівняти дійсно з тим, що колись записували наші попередники, і таким чином відстежити, власне кажучи, динаміку цього процесу. Розуміємо, що, звичайно, що народна культура згортається, що ті процеси, які зараз відбуваються в світі глобалізаційні, надзвичайно нівелюють ті особливості культури. Але чим особливо цікаве для нас Закарпаття, як зрештою дуже багато регіонів України, що тут ще все-таки збереглися ті особливості, які, мабуть, і маркують цей регіон, які, власне кажучи, демонструють його ту барвистість, переплетіння певне культур сусідніх народів, які тут і проживали раніше, і проживають зараз. Ну, що ще, мабуть, особливо важливо для нас, як для українських етнологів, констатувати, що місцеве закарпатське населення українське, незважаючи на те, що, власне кажучи, близько восьмисот років не входило до України, як, ну, зрештою, ми самі, на жаль, не мали тої державності, але вісімсот років було відірване від материкової України, бо можна було так сказати, зберегло свої культурні особливості, зберегло свої, власне, особливості в народній культурі, які з одного боку демонструють певні такі відмінності, але з іншого боку доводять наш спіль-, наше спільне коріння. Все-таки ми є, незважаючи на певні відмінності в різних регіонах України, бо Україна є дуже велика, незважаючи на те, все ж таки ми маємо більше спільного, ніж тих якихось <laughs> відмінностей, які би могли, ну, власне кажучи, швидше показувати оті взаємовпливи культур тих народів, які сусідили з нами, на яких ми певною мірою впливали, на яких нас, на які на нас впливали. Ну і оце, власне кажучи, той, той сьогоднішній етнографічний зріз, який ми знімаємо і демонструє з одного боку барвистість, а з іншого боку монолітність все ж таки України в своїй культурі.
Я би хотіла зазн- наголосити на одній з таких особливостей в культурі Закарпаття, що тут йде взаємодоповнення ем, української культури, культури українського населення і народів, які живуть на цій території з давніх давен. І складається досить цікавий своєрідний комплекс, але основа зберігається українська етнічна основа. От ми чітко простежуємо по цих особливостях традиційної культури, по обрядовості культури, по обрядах він, вони вписуються в загальноукраїнський контекст. Вони не є відрубні від українського контексту, але мають свою неповторну специфіку, як, власне, і кожен регіон України. І ще мені хотілося б наголосити на тому, що в процесі спілкування із людьми місцевими, а це українці і угорці, і люди, які мають декілька етнічних коренів, словацькі, скажімо так, корені, адже у вас тут Словаччина, ну, з польськими коренями нам не доводилось тут зустрічатися, принаймні зараз в цій експедиції. Е, немає якоїсь е, ворожої набудованості е, людей одне проти одного, одної національності проти одної. І в цьому велика, скажімо, перевага м, закарпатців, тому що вони зуміли, незважаючи на різні історичні перипетії, е, ну я не буду в них вдаватися, ви добре місцеві е, та місцеві краєзнавці добре про це знають, що вони не набудовані вороже. І це величезний плюс вашого регіону, і я б вам бажала, як і всім нам, власне кажучи, зберегти, зберегти цю особливість, отаку взаємодопомогу, взаємоповагу одне до одного. Адже на сьогодні це аж, аж найбільше, мабуть, нам потрібне в, в цій ситуації, що склалася в нас в Україні. Тобто Не дозвольте собі влізти і не дозвольте пересварити одне одного. Ким би ви не були – чехом, поляком, угорцем, українцем, чи якби ви навіть називали себе русином, ми повинні бути єдні.
Румуном.
Ви тут зуміли століттями, століттями зберегти оцю взаємоповагу. І хотілося, щоб так і було надалі.
А куди ви плануєте далі їхати після Закарпаття? В який регіон?
Ну, ми, я би сказала, що ми ще Закарпаттям не закінчили. Бо хоч ми мали тут вже кілька експедицій, перші були такі більш ознайомчі, зараз, е, до речі, хочемо, хочемо висловити подяку за підтримку такої організаційну і матеріальну Івану Івановичу Бушкові, який дійсно нам дуже посприяв з тим, щоб ми мали можливість більше сіл об'їздити, познайомитися з великою кількістю людей. Але, власне кажучи, Закарпаття є дуже багате, от так, як ми могли спостерігати, хоча, звісно, що ті давні традиції, вони, на жаль, відходять, але воно є дуже багате і тому от культурно багате, і тому навіть обстеживши, вже ми обстежили, мабуть, понад тридцять сіл, переважно Виноградівського району, частково Іршавського, ну, дуже, кілька сіл буквально Іршавського, кілька сіл Берегівського районів. Ми б, звичайно, ми розуміємо, що нам би треба було розширити коло своїх подорожей більше на Іршавщину ще, більше в Мукачівський район, Берегівський район. На щастя, тут так, власне кажучи, особливо в тій долинній частині Закарпаття, села розташовані достатньо близько, густо, і це дає можливість нам і надію, що нам все ж таки вдасться багато ще об'їздити, багато що зафіксувати, багато що записати, тим більше, що, власне, дійсно наш інститут готує величезне, багатотомне, поки що десятитомне планується, видання ем, записів народної культури е, всієї України. От, і Закарпаття у нас якось трошки не те, щоб випадало, але воно дійсно недообстежене. От, тому хотілося б, звичайно, поповнити ті пробіли, які у нас ще є, і маємо величезну надію на те, що вдасться, власне кажучи, цю роботу ще здійснити. От. Ну, а край, от ви питали, <laughs> що особливого. Вже сам ландшафт, сам клімат зумовлює те, що відрізняє цей край від рівнинних частин України. От. Тому, звичайно, ті особливості, які тут збереглися, і дійсно та взаємна толерантність представників різних народів, які здавна проживають тут, вони мають бути зафіксовані, мають бути задокументовані для майбутніх поколінь.
Закарпаття завжди готове дарувати красу і багатство своєї культури.